Доброго часу, мої дорогенькі! Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні ми з вами розглядаємо дуже цікаву ситуацію, питання, яким мене просто закидали за останню добу. Питання стосується пана Залужного, так? Я думаю, всі бачили ту інформацію, в соціальних мережах багато розповсюдили вже, чи то фейк, чи то правда, ніхто не розуміє. Ніяких заяв, в принципі, ніхто поки що не отримував. Я не знаю, не бачила. Якщо хто бачив, чи є вже якісь офіційні заяви, будь ласка, діліться ними, буду дуже вдячна. Давайте ми з вами подивимося так, що зможемо з приводу цієї ситуації. Обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуємося, так, і давайте подивимося, що ж там за така ситуація, так? Ну, по-перше, дві людини хотіли знайти якийсь компроміс, але компроміс не вийшов, ідуть якісь мені взагалі ілюзії з приводу цієї ситуації. І стадія прийняття рішення. Тобто рішення конкретно стосовно цієї ситуації ще не прийняте. І те все, що зараз ілюструється, це така ще ілюзійність, так? Мені йде якийсь супротив. Супротив у цій ситуації та розчарування. Тобто якась дуже така різка ситуація відбулася, от, яка спровокувала, так, прийняття рішення, але те, що зараз відбувається, це якась от конкретна ілюзія, те, що зараз розповідають. Ну, давайте глянемо. Чи звільнив президент Залужного? Чи звільнив президент Залужного? Так, як наче хотів би він, щоб той залишив свій пост, так? Але тут щось дуже-дуже так, інформація мутна, закрита. І до кінця, як наче рішення немає. От, мені зараз ідуть багато емоцій через соціальні мережі, багато напруження. Якісь пропозиції, як наче були, чи, можливо, навіть розмови. Але конкретної дії я не бачу. Тут іде таке, знаєте, протистояння, напружена така ситуація, от, яка не дійшла до свого якогось логічного завершення. Ну, давайте.
Що між президентом та Залужним, так? Що там взагалі між ними відбувається, так? Що між ними відбувається? Так, ну якісь тут хочуть вони закрити якісь питання, вони дуже важко їм даються. Такі достатньо напружені ситуації, конфлікти, якісь, знаєте, багато маніпулювання конкретними якимись речами і домовленостями, от, між одним одним. Коротше, думаю, ви зрозуміли. Іде таке емоційне якесь незадоволення, і наскільки я бачу зараз, ситуація та, яка зараз склалася, ще на якийсь час вона затягнеться і буде ось у такому ж руслі, в якому вона була. Тобто це така помірність, от, якихось конкретних дій я не бачу, але якась між ними виникла якась напружена ситуація, як наче, знаєте, конфлікт якийсь. Дійсно, питаю, чи хоче президент звільнити його, так, як наче хоче відстояти якісь свої конкретні правила, кордони, так, і закрити цю ситуацію. Він про це думає. В думках у нього таке є, щоб цю ситуацію так якось провернути, але воно все, бачите, у підвішеному стані, тобто воно все зависло. Можливо, були якісь ситуації, які виникали між ними, і зараз, можливо, і хотілося би, але щось не дає. Тобто немає завершення, воно все висить. Коли питаю, чи звільнить він його, також напруга є, але рішення ще нема. Тобто по справедливості буде намагатись прийняти якесь рішення, буде обдумувати це все. Тобто все це буде залежати від конкретного рішення, так, конкретної людини. І як наче це зробити дуже якось складно, тобто не так легко, як здається на перший погляд. Так. Що стосовно загальної картини, знову мені йде карта обману, ілюзій, брехні. І, знаєте, сама загальна ситуація мені от розтягне, вона вже тягнеться давно. І воно йде до того, що все воно припине своє існування рано чи пізно. І оці от мутності, так, які нам не показують, вони з часом також проявляться. Також мені йдуть тут Конфлікти і вмішані іще люди, і тут ідуть жінки. Мені йде тут не одна жінка, які дотичні до того, що зараз може відбуватися от у цій конкретній ситуації. Не знаю, яким чином, яким вони можуть бути дотичними, але ті жінки десь з їхнього оточення і, як наче, знаєте, маслиця в вогнище можуть підливати. Так. Чим ця вся ситуація може завершитись? Мені йде карта сили. Тобто будуть мірятися силою іще, і так просто ні один, ні інший, ну, якби не будуть сидіти. От, ситуація достатньо ще може бути напружена та агресивна, але вони можуть вийти на новий рівень, новий якийсь шлях, можливо, будуть якісь нові між ними домовленості. Але також це буде не зовсім таки щирі речі, то знову іде мені ілюзія, тому що їм буде дуже якось складно. Складно і буде якесь обмеження. Тобто сама ситуація буде показана з одного боку, але насправді може бути зовсім-зовсім інше. Як наче ситуація буде така, знаєте, змушувати плити по течії, так, і намагатися просто робити те, що повинен. Багато розчарування мені йде. Багато розчарування йде. Так. Давайте ми з вами ще подивимося, чи піде він, Залужний, у відставку. Сам. Чи піде він у відставку в найближчий час? Ні, мені поки не показують тут ніякої відставки. Як наче, можливо, він би і хотів, і багато розчарування має, але поки буде намагатися всидіти і встояти в тій ситуації, яка є. От.
Багато йде, до речі, мені все-таки ілюзій брехні від жінки от, у цій ситуації, яка зараз впливає взагалі на всю ситуацію, яка зараз вибудовується навколо пана Залужного. А ситуація достатньо напружена, якісь відстоювання своєї позиції, розчарування, форс-мажорні якісь такі речі, яких взагалі ніхто, в принципі, міг не очікувати. От, тому, мої золотенькі, поки те, що я бачу, що ніякого звільнення поки немає, і не так легко, як наче це зробити. Не так легко це зробити зараз наразі. Ось, і як там вже далі буде, будемо дивитися, але якісь там достатньо напружені між ними ситуації, якісь конфлікти. Я думаю, що на тих посадах, яких вони знаходяться, це цілком імовірні речі. От, і ми з вами повинні то розуміти. Але я думаю, все воно вирішиться. Ось, вірити треба, як то кажуть, у те, що дуже скоро ми з вами побачимо зміни на краще для нас. Треба сподіватися на це. Ось. Ну, а вже між собою люди ці, я думаю, розберуться самостійно.